Російська влада поки що не отримала оновлених варіантів американського мирного плану щодо врегулювання війни проти України. Про це заявив помічник президента Р Ф Володимира Путіна з міжнародних питань Юрій Ушаков, повідомляють російські медіа.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
За словами Ушакова, він припускає, що не всі нові положення документа можуть викликати позитивну реакцію в Кремлі. Те, що американці зараз узгоджують з європейцями, з українцями, зрештою має бути показано нам, що природно викличе відповідну реакцію. Я думаю, що ми теж не всім будемо задоволені, заявив він. Повідомляється також, що після вихідних Росії можуть передати матеріали для опрацювання. А у найближчі два дні Сполучені Штати мають провести додаткові консультації з представниками України та держав Євросоюзу. Ушаков також не виключив, що замість регулярних військових підрозділів на території Донбасу може бути розміщена Росгвардія. Цілком можливо, що там не буде безпосередньо військ, ні російських, ні українських. Так, але буде Росгвардія, буде наша поліція, буде все, що потрібно для дотримання порядку і організації життя, сказав представник Кремля. Ушаков також висловив упевненість, що Донбас рано чи пізно повністю опиниться під російським контролем. Рано чи пізно, якщо не шляхом переговорів, то військовим ця територія перейде під повний контроль. Під повний контроль Російської Федерації. Тільки від цього буде залежати і все інше. Тобто припинення вогню може настати тільки після виведення українських військ. А що там буде потім, про це можна, на мій погляд, вести розмову, заявив Ушаков. Раніше він вже повідомляв, що питання можливої зустрічі Володимира Путіна з президентом С Ш А Дональдом Трампом не піднімалося під час контакту з американською делегацією в Москві. Ушаков розповів також, що зять Дональда Трампа Джаред Кушнер справив позитивне враження на російського президента та що переговори Путіна з Віткоффом і Кушнером пройшли, як він висловився, досить успішно. Джаред Кушнер недавно підключився, і тому для нього було важливо відчути, що за людина наш президент Росії, з якими ідеями, принципами йде на розмову з американцями. І в цьому плані зустріч була досить успішною. Візьму сміливість сказати, що нашому президенту Кушнер теж, так би мовити, імпонував, додав Ушаков.
Помічник Володимира Путіна також повідомив, що представники США запевняють російську сторону, ніби всі домовленості з Дональдом Трампом щодо припинення війни повинні бути залізобетонними. Окрім того, за словами Ушакова, американська делегація постійно повторює, що війна між Росією та Україною не почалася б у той період, коли Дональд Трамп перебував при владі. Ушаков також поділився, що на переговорах між Путіним і спецпра-, спецпредставником президента США Стівом Віткоффом було досягнуто рівня порозуміння, який дозволив зробити їхню зустріч, цитата, справді дружньою. За твердженням радника російського лідера, Путін і Віткофф розуміють одне одного без слів. Він також додав, що поряд із відкритістю та доброзичливістю Віткоффа участь Джареда Кушнера додала елемент системного підходу. На цьому поки що все. Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк. До зустрічі!